Блін, ну це набагато добріше, ніж то. Він ніжний такий, класний. Ой, щось є. <laughs> Ой, щось є, овечкою пахне.
<laughs>
Друзі, всім привіт! У нас сьогодні плавлені сирки в шайбах таких. Я думаю, всі такі їли. Зараз ми спробуємо, що це воно таке.
Всім привіт! Сьогодні такий лайтовий, коротенький, я думаю, відосик, тому <laughs> хто їсть, то їжте швидше.
На хвилин 40. <laughs> Да.
Ось ще в нас є, ну подивилися там в сільпо, от такий вибір сирів тільки такий. В АТБ взагалі тільки один, отакий є.
І в АТБ отакий, да, є. Це у нас, розкажи, що це у нас таке?
Тому
Скільки він коштував?
Lactima сир 75 гривень.
А цей president по акції.
А цей 78 гривень president. Давайте я ближче покажу.
Оп, красавчик.
Yes.
Ти оператор прям.
І отакий. Yes.
А переб'ємо ми це все ось таким крем-сиром з овечки.
<laughs>
<laughs> Не знаю, це мені якось так, <laughs> не знаю, я гидко, гидко якось.
З овечки. З овечої шерсті. Ох, я взагалі не знаю, як він. Ну, подивимось, подивимось, після яких сирів скуштуємо.
Друзі, напишіть, любите ви їсти козиний чи овечий сир?
Ну що, і розпочнемо ми ось з такого дешевшого, 75 гривень, мікс сирів тут різних. До речі, там продається так само вершковий такий сир, але сюди також входить, він входить, тому ми взяли мікс.
А скільки грам? Ну, треба ж всі попробувати.
Ось тут така зручна є етикеточка, яка...
140 грам його.
Так.
Так. Натур.
Склад. Сири 45%. Молоко коров'яче пастеризоване, сіль кухонна, лактокультури, стабілізатор Е509, сичужний фермент тваринного походження. Сичужний, це ж сечі? Чи ні?
<laughs> Не знаю.
Вода, масло вершкове, молоко сухе знежирене, емульгуючі солі 4 єшки якісь, молочні білки, сироватка, порошок, гриби 0,5, боровики, маслюки, шампіньйони, <laughs> маслюки, сіль, загусники, карагенан, камедь.
Що ж? А тут нема складу. Ти поняв? А, є, <laughs> йо-моє. Натупив.
Коротше, склад не маленький, величенький.
Скільки тут сира, ти мені скажи?
Грам?
Відсотків.
Так. Зараз, секунду. Сири 45%.
Тут так само. А якщо брати сир твердий, сир напівтвердий, то аж 54% в президенті.
А що по вагі? 140 грам.
140 грам.
Зараз навіть можна порівняти, тому що тут 140 грам, тут 140 грам, цей вершковий, тут також є вершковий.
По ціні сказали, все сказали.
Все сказали?
Та можна відкривати їх.
Та-дам! Ну давай по черзі.
Ну, виглядають гарно.
Як казав один наш хороший підписник, живіть довго.
Мій дід, я твій дід. Подивіться.
То ми й живемо.
Дід на мопеді їде.
Нічого страшного.
Оп, шайба. Давай.
Так, ну що, розпочнемо. І я пропоную розпочати давай з якогось, зі смаками, а потім останній.
Дивися, тут є. Давай по грибочкам. Тут вони в парі. Два.
В парі.
Так.
Впарюють, тут вони напарили. Зараз хай мопед проїде, бо буде гудіть дуже.
Плавлений сирочок з грибочком.
<laughs> Чи з мопеда не впав?
Дід, мопед. Так.
О, тут також є така штукенція.
Откривається він. Откривається він гарно. Його треба тягнути. І бачиш, він такий квадратиком тільки. Оп.
То це ж трикутник, який квадратик.
<laughs> Гарно відкрився, гарно. І що ти думаєш?
А, то він такий прям плавлений.
А який він має?
Такий,
Що ти думаєш, який він буде на смак? Ти вже з'їв? Ну, я думаю, воно добре.
ну, непоганий. Ну, присмак не прям дуже відчутний грибів, але.
Ну, трохи гіркуватий який тут.
Та ні, ну чого, ну. Плавлений, ну, смак звичайного там плавленого сирка, тільки от добавка оцих грибів, вона невелика, там 0,5% начебто на це.
А ну давай.
І, ну, така лайтовий такий присмак грибів.
Давай вершковий попробуємо.
Грибів мухоморів. Та ні, то давай інший, а вершковий на останок, щоб порівняти із тим.
А, щоб порівняти. Ну, давай тоді з цибулькою. Клади.
А, то там зелена цибулька написано було.
Ну, це просто є окремий сир, чисто з зеленою цибулькою. Ціла пачка.
А, цибулька.
На.
А де ще вершковий тоді?
Цибулька. Вершковий ось. Він перевернувся.
А, це зе сметанка <laughs> написано.
Зе сметанка.
Зе сметанка.
Є сметанка.
О, навіть гриб начебто на зуб попав.
<laughs>
Ну, щось є, якийсь шматочок.
Так, а цей вже такий.
То що, тоді тут буде цибуля зараз?
Да, тут є шматочок цибульки.
Є, є. Є таке діло.
Таке діло на місці.
Ну, це прикольні сирки. Їх можна, в принципі, купувати там додому. Ну і в дорогу взяв одненького невеличкого, з'їв собі і все, і довольний погнав.
Та навіть в дорогу десь собі закинув собі та й поїв, хорошо. Кайфанув.
Ну, я не відчуваю цієї цибульки, якщо чесно.
Мені якийсь сир не сильно смачний цей.
Ну, такий гіркуватий, типу. Ну, трішки є такий присмак, але, ну, я б не сказав би, що він прям дуже так відчувається. Ну, так собі, непоганий сирок.
Ні, ну, чесно, мені президенту більше.
А що по ціні? 175 гривень за 140 грам, ну це непогано, да?
Ну, цибулька десь тако вдалечі відчувається трошки.
Ну, я не відчуваю цибульки цієї.
Ну, вдалечі щось є такий ароматизатор, наче присмак якийсь.
Ну, коротше, я не відчув смаку цибулі, якщо чесно. Ну, зараз вершковий будемо їсти, можливо, він інший, але, ну, мені він зовсім як вершковий.
Ну, блін, ну. Бекончик ось є. Lactima, lactima, lactima. Щось порвалося.
Але прикольно воно. А, все, є, відчув якийсь такий кислуватий присмак, якийсь такий.
Ну, щось не то.
Наче соди.
Щось трохи не то. Не знаю, знаєш, також, щоб типу кайфанув, то я не кайфую.
Це у нас з беконом.
Люди їздять, дивляться, тут більш людне місце, всі їдуть, дивляться, розвертаються. Зараз як впаде. Опа, як прикольно. Бекон, а ну ж бекон. Ну, а цей зелена цибулька щось мені не зайшов.
Це наче. Це схоже на сир ото з такою коричневою шкіркою, ото що нарізається. Такий копчений.
Угу.
Є?
Янтар?
Да.
Чи ні?
Ну, з беконом добріший, бо він більш спеціями насичений.
Та ну, мені вони всі, якщо чесно, не дуже насичені спеціями. Тут повсюди по 0,5% начебто спецій і, типу, ну ось навіть бекон, я б не сказав би, що він дуже відчутний.
Ну, якщо порівнювати,
Він трішки десь лайтово відчувається і кожного смаку так само. Просто цибулі цієї взагалі я не відчув. От я відчув
<laughs> в мене просто був кусочок цибулинки.
оцих грибів, бо аромат такий відразу начебто пішов, а потім наче він і затих.
На.
І трішечки відчув от зараз бекону цього. А так, ну я б не сказав би, що він так відчутний.
Гриби мені не сподобались. Гриби не зайшли.
Ну, бекон, да, бекон, в принципі, якщо повітря в роті поганять, то в принципі відчувається.
Щось є, да. Так, а ну давай тепер класику. <laughs> Качки кричать.
Та прикольно, погода судакова, зараз пожену на судака.
О, ні, слухай, а пахне прям вершково.
Да.
Ну, зараз же ж ми попробуємо, що це таке.
Ну, мені цікаво порівняти буде зараз цей і цей. Той і цей.
Ну, не знаю, це чесно. Оцей мені не дуже заходить Lactima.
Це польський, да?
Угу.
Виробник.
Ну, хоча не знаю. Да, він тут вироблений. Да, Польща.
Я в Польщі.
Ну, що ти скажеш, як тобі тако? По смаковим?
Ну, коротше, сирок такий трохи гіркуватий.
Да, є горіч, є.
Відчувається. Кожен сирок гірчинка відчувається. Але, ну, його можна їсти. Я не знаю, зараз.
Тримай хлібці.
А, ти хоч зараз, а потім.
Да, ну перебить просто. Його можна їсти, але щоб від нього отримувати кайф, то ну, я б не сказав би.
Давай.
До речі, оця Lactima в АТБ вона дешевша на декілька гривень, ніж в Сільпо.
Ну, нема такого. І навіть. А, ну то, ну, можливо, він десь 76 гривень коштував.
О! Молоко овече нормалізоване, пастеризоване, сіль екстра. Закваска чистих культур, молочнокислих бактерій. Все. Крем, сир. Коштував він 69 гривень.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, які в овечки цицьки, маленькі чи великі?
Як її доїть, так? Чик-чик-чик-чик.
100 грам, 15% жиру. Ну, слухай, пахне він не противно. Виглядає трохи,
Підкисшим.
ну, таким, да, кисляш.
А ну покажи, сироватка наче вже, так?
Да. Ну, пахне нормально. Козлом не пахне. <laughs>
Ні, ну він, типу, як кисломолочний, він не, наче не вершковий, хоча він. <laughs> Ох, яка консистенція, та ти що, він такий.
А ну дай я намажу його, почекай. Оп. Така ляпунька. Ну, виглядає він нормально.
Але ж написано крем-сир.
Ой, улетів.
А він такий, подиви, він крупинками, а не крем-сир.
Да, є щось таке. Сироватка з крупинками.
Він, може, вже зіпсувався, ні?
Та ні. Нічого не можу фокусувати. Ось так виглядає він. Ти пробував?
Ну, коротше, ні, він не такий, як крем-сир.
Ой, щось є.
<laughs>
<laughs> Ой, щось є, овечкою пахне. Ой.
Я не можу налаштуватися.
Блін, ну це точно не коров'ячий. Ну ти б його, я думаю, відрізав. Є овечий запах.
Так, я не нюхав овечок, я не знаю.
Ні, ну блін, а ну пахне, ти що, не їв баранину чи що?
Та ні, ну не відчуваю я прям поганого присмаку я не відчуваю.
Та не гони. Поганого ні, просто овечкою пахне.
Друзі, можете заради цікавості купити. Це непоганий сир взагалі. І смак непоганий. То, що Богдан каже овечкою, це в нього руки.
Не поганий.
<laughs> Руки овечками, він доїв її недавно і сир віддавлював.
Ні, воно добре, просто інше.
Тому ну, це непоганий сир.
Я не кажу, що воно не смачне.
Але він,
То я дай його ще з'їм.
ну я б не сказав би, що це крем-сир, бо він такий, ну, в порівнянні з іншими оцими крем-сирами, там, Філадельфія, наприклад, то Філадельфії однорідна консистенція і більше така густа.
Це наче кефіра налили.
Да, а тут вона така ріденька якась.
Подивись, кефірна.
Ну і крупинки є.
Ну воно, слухай, мені це більше сподобалось, ніж що ти плавлений сирок.
Є крупинки відчуваються. Ну да. Ну це смачно, прикольний такий. Частка жиру 15%.
Це десяточка, однозначно. Згоден? Та ти що?
10 з 10.
Хорошо.
Об'їли овечку.
Влад просто любить сразу з цицьки.
Богдан надоїв овечку вчора, сирок віддавив, і ми вже його їмо.
Так.
Ну що, переходимо ми на president. По складу сказав, 45% сира. Якщо сир твердий і напівтвердий, то 54%.
Але я думав, що зараз буде добрий вечір. Я думав, зараз, якщо буде оцей присмак овечки чи кози якоїсь.
Ну він такий лайтовий. О, тут є така ось вісюлька, вірьовочка. Нею легенько відкривати.
Ниточка. Це називається ниточка.
Шнурочок, шнурочок. Машини їздять, людей багато. Та-та-та-там. Оно тобі диви.
Ох, який прям президентський сир.
Прям такий преміум сир.
Що думаєте, у Верховній Раді їдять такі сири?
Ну, я думаю, вони непогані.
Я думаю, да. Думаю, да. Кожен ранок, я думаю, беру цей сирок і снідають ними.
Ну, він такий м'якенький більше. Такий м'якшенький. 17,5 грама штучки. Ну що, пробуємо?
Але цей мені сподобався овечий. Ще треба козиний спробувати.
Козла. Так.
Ще треба попросити Богдана, щоб козла подоїв. Ще попробуємо такий. О, а цей відкривається по-іншому.
А тут ти за дві треба тягнути. Бачиш ось воно?
Да.
Нормально.
За дві треба.
Все добре.
Але він такий начебто м'якший.
Ну, він світліший і м'якший, да.
М'якший.
Як цей овечий.
Ти прочитав там склад?
Да.
Все? Сказав?
Да.
Все, що треба, сказав, чи ні?
Ну, все основне. Бляха-муха.
Чи так, як завжди?
А! Блін, ну це набагато добріше, ніж то. Він ніжний такий, класний, солоненький. Подобається чи ні?
Ну, я не відчув вершковий смак поки що. Ну, солоненький відчув. І він набагато м'якший. Він такий, типу, як сметана в роті, як сметана.
Мені добріше, ніж Lactima.
А той більш такий, типу, його можна нарізати, навіть нарізати, я думаю, можна, типу, як камамбер, і їсти.
Давай ще по одненькому.
Давай.
Ну, цей добрий, прям цей хорошо. Оце мені десятка.
Ну, я згоден, що цей смачніший сир.
Оцей десятка.
А що по жирності взагалі?
По жирності.
А ну давай подивимось по жирності.
Сичужний фермент, барвник,
Сечужний.
акато чи анато,
Друзі, а напишіть в коментарях, сечужний фермент — це сеча чи ні?
коноварт, лізоцим, яйце, масло, сироватка, сир, молоко, єшечки, консерванти, нізин.
<laughs> Чи ні? Мізим?
<laughs> Ну, жирність тут,
Анальгін є чи нема?
<laughs> не знаю, дімідрол є.
<laughs>
Жирність, да, жирність. 19 грам жиру.
19 грам жиру? Щось я тут не можу знайти цей жир.
Да. То ти дивися там, де таблиця з калоріями.
А, все. Є.
О,
Зараз. Зараз. Білки, так, це бачу, сіль бачу, поживна цінність. Жири 16 грам, а там скільки?
17.
17. А, ну не сильно відрізняється, ну на 1 грам.
Блін, ну він набагато добріший. Він солоненький такий. Ну, хороший.
Ну цей більш загущений. Загусників тут більше, я впевнений.
Він прям консистенцію тримає рівну більш, не такий він. А оцей він більш такий розпадається. Ну, упакування прям супер. От прям гарно виглядає <clears throat> president.
Прям бомба. Друзі, ми будемо доїдати цей сирочок president. З вас, якщо сподобалося, лайкосик, підписка. Залишайте
Лайкосик, підписосик.
коментар, що нам зняти на наступне відео. Ми все читаємо. І всім гарного дня. Якщо маєте бажання і можливість, долучайтесь до спонсорства. Ви нас цим підтримаєте. І все буде чітко. І у вас, і у нас все буде гаразд.
І у всіх. Все, всім гарного дня, бажаємо всім. Все, всім бажаємо миру.
Миру.
Всім бажаємо бути добрішими.
І бажаємо бобра.
Бобра.
Бобра.